Привіт всім, це Андрій Жолоб, студія наша тепла, студія наша комфортна. Проект «Без броні» на еф ем Галичина готовий знайомити тебе з новим нашим гостем. В мене в гостях Михайло. Почувай себе як вдома і розкажи про себе коротко спочатку, де служив, що робив, а далі продовжимо.
Слава Україні! Мене звати Михайло, позивний «Сталкер», колишній головний сержант взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Коли почав ти свій військовий шлях, чи мав строкову службу перед тим колись давніше? Тобто, чи для тебе зараз от повномасштабно це стало щось таке абсолютно нове відкриття в житті?
Почав свою службу на початку шістнадцятого року. Строкова служба, ну, я закінчив військовий коледж сержантського складу, це, це гірше, ніж строкова служба, це два з половиною роки строкової служби. Ось, е, повномасштабне для мене не стало несподіванкою, воно застало нас якраз на виїзді. Наша бригада знаходилася під Горлівкою.
А ти довший час, коли з шістнадцятого року служив, ти скільки ти, який період часу ти там перебував? З шістнадцятого року і до?
І до самого початку, і повномасштабного.
Тобто, по суті, ти є професійний військовий.
Так, так.
Ніяким бізнесом, нічим таким ще не встиг в своєму житті займатися.
Ні, ні. Перед, перед, перед тим, як пішов служити в Збройні Сили України, то до чотирнадцятого року їздив відбудовував Москву.
От ти бачиш, як повертається життя.
Так. Сподіваюся, що я погано виконував свої обов'язки.
Я дуже сподіваюся, Міша, що ти зруйнуєш Москву. <laughs>
Так.
Братику, скажи, будь ласка, де застало тебе поранення? Де, де сталося цей момент, де відбувся?
Це сталося поблизу Ізюма, населений пункт Кам'янка. Це був... Та, ну, в общем, на нас, на наш підрозділ виїхало шістнадцять танків противника проти наших трьох БТРів і близько п'ятдесяти чоловік.
Тобто, по суті, ви піхотою, штурмовиками зупиняли броню суперника.
Так, ну у нас БТРи три Д А були, вони з птурами.
Я відразу запитаю, бо часто американські друзі питають, а підтримка артилерії, підтримка авіації була в цей момент?
Було, якби наша мінометна батарея нашої бригади, але на той момент е, лишилася одна машина, типу Барс з сто двадцятим мінометом. Ось, і, ну, кількість мін була обмежена. Ну, нас рятувало якби мінне поле, то, що ми встановили мінне поле перед позиціями, це нам дуже сильно допомогло.
Сказала економити. Чи пам'ятаєш сам момент поранення, як це відбулося?
Так.
Тобто в кожного є своє сприйняття. Хтось каже, що таке враження, що багато світла і кудись несуть. Як воно в тебе по особистих відчуттях було?
Сам момент розповісти, як це сталося.
Так, так.
І, ну, я біг на допомогу своїм товаришам, які горіли в БТРі. І в цей момент, е, ну, якби що не можна було робити. Якби нас вчать, типу, як професійний військовослужбовець, я, мене вчили, якби, і я це знав, що до палаючої техніки, типу, не можна приближатися. Ось, але в той момент, якби мене перемкнуло, типу, я навіть не там не комусь наказ не віддав, не це, я сам побіг просто туди, типу, і в цей момент прилетів снаряд мені прямо під ноги, і це, ну, на, та, на якісь кілька секунд я, якби така темрява, потім я просто почав витирати землю, типу, з обличчя, побачив, що в мене немає верхньої кінцівки, вирішив провірити ноги. Ну, нога на той момент в мене була розтрощена, типу, так як, як рибу, коли потрають, типу, це. Ось, і почав накладати собі турнікети. Тоді ще один мій, мій боєць підповз до мене, поміг мені, вколов мені налбуфін, типу, і відтащив мене в більш безпечне місце.
Далі момент лікування. Ти, напевно, як і більшість військовослужбовців поранених, пройшли кілька етапів того лікування. А, знаєш, хочу тебе запитати, власне, за момент прийняття того, що в тебе тепер трошки інакша ситуація з твоїм тілом, дещо в тому житті змінилося після того поранення. Скажи, будь ласка, чи була депресія, чи ти сам з собою боровся, як виглядав процес прийняття того всього?
Процес прийняття проходив важко, якби сам з собою, звичайно, боровся, типу, це. Ось, і міг там десь і поплакати в душі, було таке, звичайно. Е, ну, це важко, звичайно, таке прийняти. Е, якби на самому початку, коли зі мною таке сталося, то я хотів, якби, покінчити з собою, типу. Ось, і... Але вже,
Що втримало?
ну, більш таке напружений графік, типу, якби, реабілітації, типу, фізичні навантаження, типу, кожний день заняття з фізичним, ну, фіз... фізіотерапевтом, з реабілітологом, типу, це. Кожен день оці заняття, заняття, типу, потім ще, ну, саме, самий такий вагомий, якби, внесок моє це побора, побороння, переборення моєї депресії. Це внесла моя теперішня дружина, тоді я з нею познайомився, якби ми почали зустрічатися, якби ось кохання.
Тобто ви познайомилися вже після твого поранення.
Так, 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 так.
А де зустрілися?
В реабілітаційному центрі, так. Вона там допомагала, типу, готувати їсти, там, типу, посуд мити таке. Ось, там ми зустрілися, типу, і це, напевно, самий-самий такий вагомий, самий вагомий такий важіль, типу.
Який тебе втримав на балансі все-таки, та?
Так, так, так.
Е, скажи, будь ласка, бо знову ж таки, чи дбала, чи питала про твій стан твоя військова частина? Бо багато хлопців кажуть, що про них просто забувають після поранення.
У мене, напевно, особливий випадок, тому що мій командир роти – це, типу, як мій друг. Якби, в мене багато там було друзів, типу, було товаришів, типу, вони питали, регулярно мені дзвонили, якби підтримували. Мої кращі друзі, типу, з ким я проходив військовий коледж, типу, на кому я навчався, і з ким пішов разом в дев'яносто п'яту десантно-штурмову. Також організували там і збір мені коштів, якісь допомоги, там приходили, е, приходили офіцери навіть з військового коледжу, типу, які були в нас там курсовими, типу, це командирами рот. Приходили мене провідувати. Дуже багато моїх товаришів після того, як стали сержантами, пішли, поступили вчитися на офіцерів. Ось, то вони також вони відпрошувались, типу, з академії приходили, типу, до мене, провідували мене.
Загалом, як ти зауважуєш, коли до хлопців приходять в лікарню, чи сприймається воно як нав'язливість, що залишіть мене самого і не рухайте мене, чи навпаки воно більше підіймає тебе душевно?
Ну, мені було приємно, мені було дуже приємно, що вони приходили, типу, коли така толпа приходить, там по двадцять чоловік, типу, в військовій формі, всі лікарі такі, типу, в шоці, типу, там, що відбувається. То це дуже, дуже було приємно мені.
Мені, знаєш, що завжди дуже приємно, що ем, ми між собою ветерани, ми не зауважуємо людину там з ампутацією, ми зауважуємо людину і жартуємо дурні жарти між собою, які стирають оту таку болючість, яка зазвичай накопичується в процесі.
Угу.
А скажи, як далі відбувався весь процес протезування? Бо для декого це є дуже велика загадка. Невже це просто от от взяли, з полиці зняли протез, дали тобі на Михайло носи, вдягни, і зразу все нормально працює. Як відбувається оцей процес припасування?
Ну, це все непросто. Спочатку, якби, треба оприділитися з якоюсь протезною фірмою чи з протезистом. Е, так сталося, просто мені порадили, я був знайомий з одним, е, з одною людиною, яка мені порадила, сказала, що в неї є, типу, знайомий такий протезист, і ніби він непоганий. І так як я, ну, я з таким не стикався раніше, і не знаючи якихось альтернатив, я вирішив спробувати, якби, набрав, ну, думаю, що мені втрачати, типу. Я набрав цій людині, ну, цьому протезисту, типу, сказав, що я такий-то, такий-то, от бажаю вас, типу, там, отримати якісь послуги, типу. Все, типу, приїхав до мене протезист, подивився, все, дав якісь поради, типу, що далі там робити з куксою, там. Ось, що, ну, тобто до протезування має бути якась підготовка, має там бути бинтування, типу, це все. Ось, і далі я вже протезувався в нього, робили, спочатку робиться термі... тимчасовий куксоприймач, якби, приміряється, якби знімається зліпок, робиться це все негатив, позитиви, там якось це протезисти краще про це розкажуть. Ось, робиться тимчасовий культоприймач, ти його приймає, приміряєш, якщо тобі нічого не тисне, нічого не заважає, якби все добре, то тоді починає виготовлятися постійний. Плюс треба дочекатися комплектуючих, які замовила фірма, типу, це може бути пройти три місяці, поки прийдуть комплектуючі на той протез. Ось, а потім іде вже, по суті, вже сама зборка цього протеза, знову ж таки, це тимчасовий протез первинний.
Е, і ти починаєш, типу, пробувати ходити, типу, і там вже, вже бачиш, які тобі там потрібно чи змінити комплектуючі, чи змінити куксоприймач. Також при, під час процесу, типу, коли ти починаєш ходити на протезі, в тебе змінюються твої фізичні форми, культя, типу, там видавлюється волога, якби вона починає худнути, потрібно щось доклеювати, потрібно змінювати куксоприймач. Тобто це все така дуже, досить така довга і кропітлива така праця.
Зараз в тебе вже є постійні протези.
Так.
Скажи, будь ласка, як тобі їх потрібно обслуговувати? Що має зробити Михайло від самого ранку, щоб йому впродовж дня було комфортно на його протезах?
От так я особливо я нічого такого не роблю, якщо вони, якщо в мене не змінюється моє тіло, типу, як, якби вони мені, якщо вони мені комфортні, типу, не, не змінюються мої пропорції, то встаєш, вдягаєш, по суті, типу, і можеш, типу, йти. Якщо ж це змінюється, то це треба, потрібно звертатися знову на протезну майстерню, типу, щоб там щось підкручували, підклеювали, доклеювали щось.
З собою носиш якийсь набір там ключиків, щось таке, щоб у випадку чого?
Так, так. Ношу з собою, так, ключ, типу, це шестигранник, типу, щоб якщо в разі чого там підкрутити щось. Бо буває таке, що ти просто починаєш іти, і ти розумієш, що тебе відкрутилася стопа, типу. То на всякий випадок ношу.
Скажи, будь ласка, чи зауважуєш, що а, суспільство потрошки починає спокійніше ставитися до людей, які мають протези? Чи далі палять очима, чи відвертаються, чи зауважуєш зміни в суспільстві?
Кардинальних змін не бачу, далі люди витріщаються, деякі починають прям, хтось лякається, хтось кричить «Боже», типу, деякі таксісти лякаються, коли сідаєш до них в машину. Якби, е, люди, я думаю, ще поки суттєвих змін немає, люди ще не усвідомлюють, що таких, як, наприклад, людей на протезах, типу, що далі буде ставати більше. Людям це якось дико, мені здається.
Скажи, будь ласка, до речі, от той же ж таксист, от він, наприклад, під'їжджає, бачить, стоїш ти, є протези, він намагається тобі допомогти, чи він закривається більше в кабіні і чекає, поки ти сам всядешся?
По-різному буває, але я якби, я б і не хотів би, щоб мені допомагали в такому, в такому випадку, типу, я сам справляюся. Ось, і, і щоб для того, щоб допомогти, він мав би, напевно, мене спитати спочатку, чи я цього бажаю.
О, оце буде наступне питання. Чи завжди ти відмовляєшся від допомоги, чи є якісь такі моменти, що ти просто по-людськи кажеш дякую, бо дійсно тобі зручно і приємно, що хтось хоче допомогти?
Ну, якщо людина переді мною там відкрила двері, притримала, то я можу, звичайно, сказати дякую. Я не скажу там, та закрий, типу, що ти там, я тебе просив, і, типу, я, звичайно, я на неї не буду там кричати, чи це, я скажу, так, звичайно, дякую. Але коли людина біжить і вихватує мене там з рук пакета, чи ще щось, давайте я допоможу, то це вже, чи, чи біжить мене обіймати, типу, як з переляку, то це, ні, то це я, я негативно відношусь до цього.
Ти знаєш, це мені нагадує, як розказують, як якийсь там, умовно, в міській раді заходить начальник, чиновник в кабінет, і дівчатка-стажери не знають, що робити, і встають і починають хреститися. <laughs> Знаєш, типу, як реагувати на, на людину, яка не вкладається в їхні рамки розуміння, та?
Те. Те.
А скажи, будь ласка, давай тепер поговоримо про те, а, не про реабілітацію, а швидше про абілітацію. А, скажімо так, з твоєю новою рукою навчитися застелити ліжко, з твоєю новою рукою навчитися м- всмажити яєшню, зробити бутерброд. Що можеш ти і що тобі, скажімо так, недоступно, чого ти не можеш зробити? Тут вже буде порада пацанам, які готуються до протезування, почути твій шлях, що ти пройшов для того, щоб відчувати себе якомога комфортніше.
Угу. Те. Ну, мені, можна сказати так, повезло, в мене є, зберігся мій лікоть, типу, і в такому, в такому випадку, типу, я практично все можу робити сам, абсолютно застелити ліжко, там, пожарити яєшню, там, важче, звичайно, щось там різати на, на якісь, наприклад, нарізати якусь ковбасу, тут вже важче, особливо, коли там її менше, менше стає, то <laughs> простіше так з'їсти шматок. А це відкусити.
Ну, зізнайся, ти і так любив зразу шматок взяти завжди.
<laughs> Так, ось. Але тут ще в моєму побуті мені дуже сильно допомагає моя дружина, і більшість побутових справ, типу, вона бере на себе, типу, і вона мені не дає щось робити, вона каже, там, коханий, я знаю, що ти там можеш це зробити, але дай, будь ласка, я, типу, там, і вона все каже, мені приємно там за тобою там піклуватися, типу, це. Ось, е, тобто вона мені може там навіть не дати десь чай занести, перенести зі стола на, на, на інший стіл, типу, <laughs> вона мені не дає. Але так, абсолютно все я можу, практично все можу робити, типу, цією рукою. Ну, посуд, звичайно, мити, напевно, бо воно незручно і тримати, там, і плюс мочити не, не бажано, типу, руку, ну таке.
Скажи, будь ласка, рука твоя, твій протез, він є функціональний, чи він є швидше змодельований просто у формі руки?
Ні, він функціональний, типу, цілком, типу, функціональний. Якби, не, це не просто, типу, якби модель руки, чи це, це функціональний протез, повністю електронний, яким можна керувати, якби.
Довго довелося вчитися, як ним правильно користуватися?
Е, ну, попередньо в мене був трошки інший, е, теж також біонічний, типу, це іншої фірми. Якби е, були якісь певні складнощі навчитися, про, ну, типу, це, з цим, саме з цією моделлю руки простіше набагато.
Скажи, будь ласка, для, знову ж таки, тих пацанів, які готуються до протезування, який момент найважче пройти, що є оцим таким піковим, після чого ти вже приймаєш те, що нова рука, нова нога не виросте. Що треба зробити? Працювати з психотерапевтом, думати самому над собою, Як в тебе це відбулося?
Тут, напевно, все особисто, типу, якось залежить від людини, від її здібностей якихось, від її, я не знаю. Тут кожного якось по-різному. Комусь потрібна робота з психотерапевтом, хтось може це сам перебороти, якби в собі, якби це все пережити. Особисто я, якби більше сам пережив це, сам знаходив якісь там способи заспокоєння, ще щось. Ось, і я особливо психотерапевтами не користувався. Один раз я сходив до психолога, просто бо я е, щось стоячи на балконі, щось подивився вниз, і в мене таки якби з'явився страх, типу, висоти. При тому, що я десантник, типу, у мене є стрибки з парашутом, якби, і в мене такого ніколи не було, якби страха при висоти. Ось, я тоді щось звернувся до нього, він щось побалакали, щось, він каже, та ти ж сам, типу, все розумієш, ти ж знаєш, типу, що там, типу, це робити, якщо там, типу, не вийде щось, то прийдеш ще раз, типу, там це поговоримо. Ось, я, напевно, через те, що я виговорився, не знаю, в мене якось воно все все пройшло, типу, і, а так, а так особливо я не спілкувався з психотерапевтами, не...
Ти знаєш, я теж натрапив, тут тобі скажу, що, напевно, і ти знайшов правильного психотерапевта, який не збирався тебе, скажімо так, використовувати в дослідах і затягувати момент. Мені теж пощастило з психотерапевтом, тобто мені три сесії вистачило, щоб я, знову ж таки, там перестав по ночах воювати і так далі, тому справді тут абсолютно ти правий про те, що в кожного індивідуальний підхід.
Угу. Угу.
А чи зауважив ти якісь зміни загалом по своєму тілу, що ти почав інакше сприймати температуру повітря, вологість, щось таке в новому Михайлові, чого раніше не було?
Так, так, однозначно. До поранення я був дуже сильний мерзляк, типу, я міг там, наприклад, там, коли вже плюс двадцять, я міг вже якісь подштанники вдягати, типу, на себе. Ось, а тепер, тепер я можу і в мінус двадцять ходити в шортах, якби. Змінилося дуже, якби, моє терморегулювання, не знаю, тіла, якби це. Я почав більше, якби, менше боятися холоду, але більше боятися вже спеки. Типу, я можу вийти просто там з під'їзду будинку, я вже вспотів, типу, це таке може бути, коли жара, літо, типу, це, це дуже сильно заважає також, типу, то, що нога потіє, типу, кукса, типу, і протез починає крутитися, починає сповзати, типу, з ноги, тобто це такий мінус.
До речі, теж, знову ж таки, от про, ем, скажімо так, необхідність припасовування протеза навіть в процесі. Багато хто питає, а чому у людей з ампутацією підкочені штанини? Це просто, щоб показати, що в тебе є протез, чи...
Ну, тут, тут по-різному, тут можливо і показати, що протез. Тобто я колись бачу, що так, що так в Штатах, типу, носять. Е, воно виглядає досить круто, як я кажу, типу, мені нема що стидатися, якби я не по п'яні втратив е, ці кінцівки, а втратив, захищаючи, типу, батьківщину, типу, я не боявся, не відступав, типу, там, не тікав, ось, від виконання свого обов'язку.
Е, е, плюс це ще, коли розкочена штаніна, воно якось воно натягує, типу, воно трошки як заважає. Ну, не, не критично, але на початках дуже воно так відволікає, типу, бо ти відчуваєш, що там щось протезом, воно торкається, і воно якось передається таке, ти думаєш, гадаєш, типу, що ти зачепився за щось, якби воно трошки заважає. На самому початку ще плюс то, що підкочена штаніна, це, наприклад, допомагає пересуватися по місту Львова, на Львів, наприклад. То, що коли ти йдеш і люди бачать, що ти на протезі, то вони тебе можуть там не збити, не штовхнути, типу, це обійти десь стороною, якби.
Тобто тут і візуальна складова теж працює, і знову ж таки, напевно, якщо треба щось підкрутити, не треба знов та, підкочувати.
Так. Дуже швидко, так можна. Так, так, так.
Знаю, що ти молодий тато.
Так.
Скажи, будь ласка, наскільки тобі морально допомагає оце твоє татівство, знову ж таки, в адаптації в твоїх нових анатомічних особливостях?
Дуже, дуже сильно, дуже, ну, моя донька викликає мене дуже великий позитив, якби вона мені допомагає своєю посмішкою, якби розуміти, для чого я лишився далі, лишився жити на цьому світі.
Вона вже в тебе бігає?
Так?
А, вона ж не реагує, вона ж не розуміє, що в тебе є протез, нема протезу, в неї є просто тато.
Вона мені допомагає вдягати, вона допомагає мені щось крутити, типу. Так, вона, типу, це постійно, якби, ну, дивиться, типу, вона розуміє, там, що там моя рука, ще щось. Коли я там вдягаю, то вона, типу, там посміхається, якби, да, вона ще не розуміє цього, типу, що там не сталося, як, чому її тата так, а там в неї не так, типу, але е, вона нормально на це реагує, без страху, без нічого.
Як загалом ставишся до навчання дітей, як правильно їх вчити і пояснювати, що в нас є люди, в яких є от такі анатомічні особливості внаслідок захисту держави?
Позитивно, я думаю, що потрібно, звичайно, так навчати, бо я часто чую, ну, мене це ніяк не, тор... не, не торкає, але я чую такі вигуки, типу, мама, мама, там, дивися, типу, це, там, чи там дядя робот, там, чи ще щось, типу, такого. Е, ось, чи там що це, що це в нього, типу, таке. Я часто таке чую, і то, ну, гадаю, що потрібно, потрібно працювати, якби вже два роки повномасштабної, якби таких людей стає дедалі більше, а таке враження, що люди просто закрилися від цього, живуть свої бульбашки, типу, і, ну, не збираються про це говорити своїми дітьми там чи...
Особисто, як скажеш, якщо така дитина каже, дивися, мама, дядя робот, що батькам правильно в такому випадку зробити? Підвести до тебе, пояснити, як правильно? Що, що тобі?
Та до мене не потрібно підводити, для чого це. Я думаю, що потрібно. Ну, я бачу, такі люди деякі є, типу, зараз, типу, це, іди сюди, типу, там починаєш щось шепотіти, на вухо пояснити своїй дитині. Але чув також, типу, що там, наприклад, батько своїй дитині говорив, каже, та, типу, це, каже, супергерой, <laughs> типу, це таке щось, типу. Я думаю, якось в такій формі якось потрібно щось своїм дітям, типу, пояснювати, розповідати, типу, що там, що це люди, да, типу, що це люди, які там захищали нас з тобою, синку, там, наприклад. Там, вони втратили, типу, кінцівки, типу, тепер у них там металеві, ну, щось, типу.
Якось і в ігровій формі, я думаю, звичайно, що не потрібно показувати там дитині якісь там відео з, з полю бою чи це. Але потрібно, однозначно потрібно з цим працювати. Я, напевно, думаю, що це якісь дитячі психологи, може, якось підскажуть, що, що краще, як, як, як дитині пояснити це.
А головне, пам'ятайте, що діти – це майбутні дорослі, які вже будуть сприймати цей світ таким, як він є, і таким, як він зараз перетворюється просто на їхніх очах. Сьогодні в мене в гостях був Михайло, який абсолютно легко і доступно розказав, як же ж це сприймати своє тіло по-новому після поранення. Мене звати Андрій Жолоб. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Наступного тижня наступний гість, наступна історія і наступні моменти обговорення. Приєднуйся.